Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, видно, що <laughs> у Московії, та й не тільки у Московії, чим далі, тим більше не знають, що робити з Україною. Так, я вже про це писав, і, до речі, не раз. І зараз ми отримуємо все більше підтвердження моїх геніальних передбачень. Я, звичайно, жартую, а то ще хтось подумає, що це я серйозно так <laughs> кажу. Так ось, стосовно того, в нас наші блогери іноді розміщають навіть там картосхеми такі, де Московія так поділила Україну на три частини. Так. Далі, це, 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 це з Московії все береться. Там вже ці картосхеми, як вона буде поділена, так, яка східна частина — це вже так, матушка Росія, так, центральна частина — це е, та частина, яка знаходиться у безпосередньому сфері впливу України на чолі з Києвом, і західна на чолі зі Львовом — це так звана спірна територія. Так, так, на яку, ну, за е, геніальними передбаченнями московитів-андрофагів будуть претендувати різні держави. Так, Московія, Польща, там, Румунія, Словаччина, Угорщина, ну і, і, і таке інше. Так. Але чим далі йдуть справи, чим ближче до інавгурації пана Трампа, чим е, більше висувається невідомо від кого і ким всіляких е, ну, теорій і практик, що робити з Україною, бо ніхто ж не знає. В першу чергу московити, то вже московити придумали, що це ж зловредне НАТО. Так, вирішило поділити Україну, прислати сюди десь сто тисяч своїх вояків і поділити між собою. Так, тут будуть брати участь, звичайно, в першу чергу Німеччина, Британія. Ну, звичайно, не обійдеться тут без Польщі, без Румунії і все таке інше. Отже, якийсь модифікований варіант того. Так.
Ну, от де тут Сполучені Штати Америки знаходитимуться? От мені не зрозуміло, яка їм територія відійде. Можливо, отой український кристалічний щит. Ну, за цим треба ще ж подумати. Ну, я думаю, там зараз і голову взявши в руки, московити думають над тим, що ж так, як же ж Сполучені Штати Америки тут український кристалічний щит з величезними запасами рідкоземельних матеріалів, графіту, там, галію, ніобію, гафнію, америцію, там, германію, сурми і, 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 прости Господи, всього іншого. Так. Не думаю, що вони від цього відмовляться. Але ж чому вони тільки е, обмежилися європейськими країнами і е, Сполученими Штатами Америки? Ну, десь вони там, це наступна картосхема буде із Штатами, так. Я так передбачаю, ну, геніально завжди ж, як у мене воно виходить. Так, а що ж робить з Китаєм? А що їм не кортить? Китайцям? Так, я ж казав, що у мене була в свій час стажистка Хе Цинчуань Тяньцзінського університету, так, яка вивчала Україну так, глибоко, з моєю, звичайно, допомогою, геніальною, звичайно, я ж педагог геніальний, так, і науковець теж. Так, тому я не міг погано навчити так, таку, такого спеціаліста. Не, не зробити з його спеціаліста в Китаї. Вона ж теж, напевно, підказує китайським товаришам. Так, про те, що тут то, і те, друге, і третє, я ж все це розказую, пояснюю, по поличках розкладаю все. Так що е, в найближчий час, панове, вельмишановні, треба чекати інших картосхем, які, ну, не повні поки що. Московити, ну, нема усталеного в них розуміння про те, що робити з Україною.